Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати, харків'яни. До мене, як до депутата та члена комісії соціального захисту та охорони здоров'я, непоодиноко звертаються харків'яни з вимогою розібратися, чому в харківських комунальних аптеках ціни занадто високі. В ході розгляду скарг встановлено, що Харків має дві аптеки комунальної форми власності. Це муніципальна аптека міста Харкова та міжлікарняна аптека номер 271. Простий порівняльний аналіз цін на препарати в цих аптеках з цінами в комерційних мережах виявив колосальне завищення цін в комерційних аптеках майже на 20%. Аналіз проводився по декільком комерційним аптекам та по препаратам, які мають унікальну назву і виключно одного виробника. Про таке завищення я запитав на нашій постійній комісії, де звітувало комунальне підприємство, підпорядковані Департаменту охорони здоров'я. Незважаючи на масу відповідей, які були надані з цього приводу, на головне питання, чому ж ціни все ж таки зависокі, харків'яни відповіді не почули. Більш того, користуючись правами, наданими нам статтею 14 Закону України про статус депутатів місцевих рад, ми з колегою по фракції зустрілися з директором муніципальної аптеки міста Харкова Пугач Михайлом Васильовичем з метою отримати роз'яснення з цього приводу. В ході зустрічі директор сказав, що не володіє ніякою інформацією щодо роботи комунального підприємства, яким він керує. Ні про чисельність працівників, ні про наявні договори оренди, ні про кількість отриманих ліцензій інформації ми не отримали. Також він зазначив, що за 5 років роботи це підприємство ні разу не проводило аналіз ринку і не здійснювало моніторинг цін, які є конкурентоспроможними в нашому місті. При цьому більшість аптечних пунктів цього підприємства розташовані на території лікарень, де люди, що не можуть вийти за межі лікарняного закладу, просто не мають вибору, де купувати. Також в лікарнях є дивна форма аптек, що мають в своїй назві слова «спільний проект з муніципальною аптекою міста Харкова», але ціни там ще вищі. Таке становище на комунальних підприємств на ринку лікарняних засобів є ганебним. Якщо вже й була потреба в створенні муніципальних аптек, то вони повинні мати за місію надання харків'янам можливості придбати ліки не просто за конкурентною ціною, а за ціною, яка є соціальною і тому нижче, ніж будь-яка комерційна. Створити передумови для виконання такої місії є головним завданням для керівників наших комунальних аптек. Тому на підставі викладеного прошу внести в порядок денний депутатський запит до керівників муніципальних аптек з наступними вимогами. По-перше, зобов'язати керівників міжлікарняної аптеки номер 271 та муніципальної аптеки міста Харкова розробити методику проведення системного моніторингу цін в комерційних сітях міста Харкова та регулярно його здійснювати. По-друге, створити умови та знизити ціни до рівня середньоринкових в місті Харкові. По-третє, розробити програму надання знижок для соціально незахищених верств населення, таких як пенсіонери, інваліди всіх груп, учасники бойових дій, чорнобильці тощо. Термін виконання до 20 червня 2016 року.
Прошу депутатів підтримати цей запит. Дякую за увагу.